Однією з речей, яка змінилася в нашому модус операнді Ukraine Freedom Company, про яку ми згадували, є те, що в перші дні ми везли наші постачання, розвантажували, а потім поверталися додому. І те, що змінилося зараз, це те, що майже завжди ми привозимо транспортні засоби
Is that nearly always
з допомогою в них. Транспортні засоби, які або були подаровані, або куплені, щоб залишити з українськими отримувачами. Це означає, що, як і в цій поїздці, як ми робили раніше, у нас немає транспортного засобу, щоб повернутися додому.
like this trip, as we have done.
Тож ми піднімаємо великий палець і сідаємо на потяг.
So we put our and
Це досить розумно.
Це чудово.
train.
І мушу сказати, на відміну від багатьох британських поїздів, українські поїзди ходять вчасно.
Say, unlike a lot of British
Відправляються і прибувають. Вони чисті, великі, зручні, на борту є гарні напої.
big
Але це означає, і я дійсно це маю на увазі, що ви можете більше взаємодіяти з українцями, а не просто їхати сюди і назад.
interact more with you
Просто зупиняючись, щоб заправитися і взяти каву.
being here and driving back, just stopping to get.
На поїзді, потенційно, якщо дозволяє мова, ви можете спілкуватися з українцями, які начебто відповідають на ваше запитання. Я думаю, загалом надзвичайно дружні, зацікавлені, і ми зацікавлені в їхньому житті, ніколи не відчуваючи такого життя, якого ви зараз зазнаєте.